Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Мережа права. Якщо ви вийшли на пенсію у дві тисячі двадцятому році, то, скоріш за все, ви недоотримуєте гроші. За законом, розмір виплат повинен враховувати середню заробітну плату за останні три роки перед зверненням. Але Пе Еф У використав меншу середню зарплату і лише один коефіцієнт для перерахунку, що призвело до зменшення виплат. У цьому відео розберемося, як це виправити. Не пропустіть наступний випуск, у якому буде вже про скасування пільг. Підпишіться на канал, аби не пропустити. Якщо вам нарахували пенсію з першого січня дві тисячі двадцятого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року, то при розрахунку мали застосувати усереднений показник середньої заробітної плати за дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки, який становить сім тисяч сімсот шістдесят три гривні. Але цей показник Пе Еф У не індексували, а це є протиправним. І далі ви дізнаєтесь чому. Пенсіонерів позбавили грошей. Якщо ви оформили пенсію у дві тисячі двадцятому році, для її розрахунку враховується середня заробітна плата за три роки, яка становить сім тисяч сімсот шістдесят три гривні. У наступні роки використовуються коефіцієнти індексації у дві тисячі двадцять першому році це один цілих одинадцять сотих, у дві тисячі двадцять другому році один цілих чотирнадцять сотих, у дві тисячі двадцять третьому році один цілих сто дев'яносто сім тисячних відсотки.
А у дві тисячі двадцять четвертому році – одна ціла сімсот дев'яносто шість десятитисячних.
Але з березня дві тисячі двадцять четвертого року Пенсійний фонд перерахував пенсії, використовуючи нижчий показник середньої зарплати і лише останній коефіцієнт. Це змінило розмір пенсій, і тепер всім пенсіонерам важливо перевірити, чи все правильно нарахували. Аналізуючи виплати одному з наших клієнтів, який має стаж сорок сім років і отримував шість тисяч чотириста шістнадцять гривень, ми побачили, що з урахуванням правильної індексації його пенсія мала б бути дев'ять тисяч вісімсот тридцять гривень. Через обмеження, згідно з постановою номер сто вісімдесят п'ять, збільшення не може бути більшим за одну тисячу п'ятсот гривень. Тому сума виплат складе сім тисяч п'ятсот дев'яносто сім гривень. Тема з постановою номер сто вісімдесят п'ять заслуговує окремого відео. Якщо вам цікаво, ставте лайк та залишайте коментарі, аби ми знали про цей новий ролик. Важливо розуміти, що таке недорахування не поодиноке, багато пенсіонерів вже зіткнулися з цією проблемою, але навіть не знають про це.
Якщо вам складно розібратися самостійно або ви хочете дізнатися більше про те, чи правильно вам нарахували пенсію, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, адже в наступному відео ми поговоримо про скасування пільг і як це може вплинути на вас. Підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі найважливіших змін у законодавстві, які стосуються вашого життя. Дякуємо, що були разом з мережею права.